Доброго дня. Продам ось такий радіатор на Volkswagen T п'ять, Audi Q сім, Volkswagen Touareg. Ось так виглядає даний радіатор. Зараз я покажу його розміри цього радіатора. двадцять сім сантиметрів сам радіатор. Дальше двадцять п'ять і висота майже сім сантиметрів. Ось так виглядає. Дальше сюди, якщо взяти по трубкам, ось так буде виглядати по довжині. Дальше ось так з обратної сторони. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.